Доброго дня.
Так, так, доброго дня, чую вас.
А, розкажіть, будь ласка, от власне ця заява про те, що єпископи зараз е, на територіях, які контролюються бойовиками, в розшуку. Скажіть, будь ласка, які власне погрози лунають до них, е, де вони зараз знаходяться, чи можуть взагалі виконувати свої церковні обов'язки, чи функціонує зараз Українська Православна Церква Київського патріархату на територіях, окупованих так званими Донецької, Донецької і Луганської народними республіками?
Так, так. Е, так, дійсно, е, і наші священники, і наші єпископи в Донецьку і в Луганську, е, вони перебувають у небезпеці від цих озброєних терористів і сепаратистів і були вимушені полишити відповідно Донецьк і Луганськ. І е, тому їхня діяльність зараз є можливою лише на тій території, де є е, українська державна влада, зокрема донецький архієпископ Сергій, він перебуває у Маріуполі. Ось. А на окупованих територіях частина священників була змушена виїхати, от, а решта, менша частина, ті, які залишилися, вони змушені, по суті, перебувати в підпільному становищі. Храми закриті, бо богослужіння не звершується, тому що це є фізично небезпечно і для священника, і для парафіян, бо можуть в будь-який момент приїхати озброєні люди і влаштувати все, що завгодно. Ось. Але е, свої пастирські обов'язки виконують е, таким напівпідпільним чином, як колись це в роки радянських гонінь відбувалося, і церква такий досвід має. А на вільних територіях українських, то і наша церква, і наше духовенство вільно діють і допомагають і переселенцям, біженцям, і місцевому населенню, і е, в розподіленні допомоги і так далі.
Угу. Угу. Владико, скажіть, будь ласка, Владико, скажіть, будь ласка, що означає, що погрожують єпископам і є напади, і замахи на життя? Можна трохи конкретніше розповісти? Це що, це священникам погрожували і е, намагалися напасти на когось конкретно? Тобто про, про якісь конкретні випадки?
Ну, так, безперечно, були, ну, безпосередньо, наприклад, Луганського єпископа свого часу, це що було влітку, його е, приїхали озброєні люди, е, представилися, що вони від е, Луганської республіки, і йому погрожували, і спочатку взагалі погрожували, що ви є ворог народу і так далі, і вас е, треба всіх розстріляти, знищити. Але зрештою е, відпустили, посадивши його в машину, відпустили, але пошкодили йому тормозну систему і, відповідно, очікували, що він потрапить в аварію. Дякувати Богу, він зміг вчасно виявити і зупинитися, хоча і не без проблем. І таким чином він, по суті, був вигнаний з Луганська з небезпекою для життя. Ось Донецького архієпископа Сергія кілька разів намагалися захопити. Спочатку це влітку було безпосередньо в Донецьку, потім, коли він переїхав у Тельманівський район, то після того, як Тельманівський район був окупований вже російськими військами, теж його розшукували там, і тому він мусив виїхати у Маріуполь. І відомо, відомо нам, що щонайменше вісімнадцять священиків на чолі з нашим єпископом, вони знаходяться в відповідних розшукових списках Донецької республіки на арешт. В разі, якщо їх буде виявлено, вони можуть бути заарештовані. Один з священиків, який мусив тікати з-під Новоазовська, розповідав, що коли зайшли ці війська, то відразу почали шукати лідерів громад, тобто тих лідерів, які впливають місцеве, мають авторитет серед місцевого населення і впливають на суспільну думку. І це не обов'язково там, що вони виявляли свої патріотичні проукраїнські погляди, а саме тих людей, які є лідерами, щоб позбавити громади таких лідерів і залякати. І в його селищі розстріляли двох фермерів. Ось, і він каже, що в суботу я їх відспівав, поховав, а в неділю після служби люди до мене підійшли і сказали, що отче, забирайте родину і їдьте звідси, тому що у нас є відомості, що в понеділок приїдуть, будуть цей за вами. І він каже, я зібрав родину, жінку, дітей і виїхав з Новоазовського району, а в понеділок дійсно приїхали на машині озброєні люди, ті самі, що приїжджали перед цим, шукали цих фермерів і шукали за ним. Таким чином він, власне, врятувався втечею від, від, від найгіршого.
Владико, скажіть, будь ласка, чи звертались ви до якихось міжнародних організацій? Все ж таки це порушення якихось базових прав людини, ну, на можливість релігійного?
Так, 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 безперечно, ми, ми звертаємо увагу міжнародних організацій, зокрема це стосується Організації з безпеки і співробітництва в Європі, О Б С Є. Ми доводимо до відома дипломатів, з якими зустрічаємося. Це дипломати західні і представник Європейського Союзу. І ми знаємо, що ці питання є на пильній увазі у міжнародних організацій західних дипломатів, але очевидно, що, на жаль, так само, як і українська влада, на цих територіях вони безпосередньо на даний момент допомогти не можуть, але ми віримо в те, що всі ці злочини не залишаться безкарними, рано чи пізно буде проведено міжнародний трибунал по всіх цих злочинах проти людяності, в тому числі будуть і вивчені всі злочини проти релігійних громад, бо страждає не тільки наші церкви і священники, а і греко-католики, і римо-католики, і протестантські громади.
священнослужителі, і вірні, і е, все це є злочини, які лише поповнюють е, міру відповідальності тих, хто зараз окупував і контролює е, східні терени України.
Угу. Владико, а власне, що з майном Української православної церкви Київського патріархату на окупованих територіях? Чи піддаються вони ну, яким, якомусь пошкодженню чи грабункам? Чи були такі випадки, чи знаєте ви? Чи ви взагалі не можете зараз е, знати, що там відбувається, тому що священники виїхали?
Частково, частково храми закриті, і так як у нас <clears throat> типових храмів дуже мало, і в основному це переобладнані приміщення, то досить часто вони якоїсь спеціальної особливої уваги терористів і не привертають, і ми намагаємося просто підтримувати через людей, які там залишаються, підтримувати порядок, а самі приміщення тримаємо закритими. Але є ряд випадків того, що були безпосередньо захоплені церковні приміщення терористами для військових потреб і ставили на території храмів і робили відповідні укріплення, і окопи, і ставили е, е, озброєння, гармати і тощо. Тобто вони не ставляться до наших церков, власне, як до церков. У Донецьку був випадок, коли були поставлені міни біля, біля храму, і добре, що священник, який свого часу служив в радянській армії, він якраз мав досвід виявлення таких предметів і вчасно виявив це замінування і зміг власними силами розмінувати. Але такий випадок теж був. Деякі храми обписували різними гаслами, що тут знаходяться посібники київської хунти і, і, і так далі, то е, теж слідкуємо, щоб ці написи вчасно замальовувати, тому що це є така ознака для е, інших терористів щодо того, щоб на ці приміщення, на ці місця е, нападати.
Дуже дякую.